Увечері двадцять сьомого квітня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції знову загострилася. З вісімнадцятої години до опівночі незаконні збройні формування двадцять два рази обстріляли позиції наших військ вздовж лінії розмежування. При цьому злочинці знову застосовували важку артилерію та реактивні системи залпового вогню, у тому числі по мирних громадянах. Так, в районі міста Авдіївка бандформування відкрили вогонь по позиціях сил антитерористичної операції з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». А о двадцять першій годині випустили пакет градів по населеному пункту Новоласпа Волноваського району. Крім того, зі ста двадцятиміліметрового міномета незаконні збройні формування двічі обстрілювали наші опорні пункти поблизу Пісків і Опитного, по одному разу в районі Авдіївки і Чермалика та неподалік міста Щастя. Із важкої артилерії злочинці двічі вели вогонь по позиціях сил АТО біля Авдіївки і по одному разу неподалік Опитного і Чермалика. Також в ході збройних провокацій проти українських військ бандформування застосовували міномети калібру вісімдесят два міліметри, автоматичні гранатомети та стрілецьку зброю. Крім того, у зазначений період наші підрозділи зафіксували прильоти семи безпілотників противника, здебільшого в районі Маріуполя.